Їм вже показали обласний драмтеатр, познайомились з тим, як у нас проходять уроки, та розповіли про історію першої загальноосвітньої школи. Українська сторона з усіх сил намагається зробити перебування польських гостей у Рівному насиченим і цікавим.
Програма досить цікава, вони побачать музеї нашого міста. І, власне, також ми продумали їм розваги, які можна в нашому місті показати. Це і зоопарк, і сьогодні пройдуть міжнародні змагання у боулінг-клубі.
Крім того, 17 польських школярів та троє педагогів впродовж 4 днів знайомитимуться з повсякденним життям своїх рівненських однолітків.
Wczoraj zakwaterowano w
Діти оселились в українських родинах, знайомляться з традиціями, звичаями і з мовою. Це дуже цікаво і дуже пізнавально.
Wiem, że poranny.
Jakoś próbujemy się porozumieć.
Нас так добре прийняли родини. Ми пробуємо порозумітись, і це дуже добре і швидко в нас виходить. Мови трохи схожі.
Хоча польські гості провели у Рівному лише добу, кожен із них уже має враження від того, що найбільше сподобалось.
I to w rodzinach czy w szkole, bo na przykład
Мені подобається, як організована українська освіта. У вас школу всі 11 років ходять до одного закладу. А ми спочатку в початкову, потім в гімназію, потім у вищу школу, де готуємось до професії. Фактично, ми кожних 3 роки кудись переходимо.
Дівчата у вас дуже гарні. Не те, щоб у нас в Польщі некрасиві, але у вас їх дуже багато вродливих. Приємно по місту пройтись. Я надовго запам'ятаю цю поїздку.
В рамках угоди про співпрацю вже в листопаді 20 наших школярів поїдуть до Польщі, аби так само познайомитись з культурою сусідньої держави. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».